Ви дивитесь "Ранок вдома", і ми вітаємо всіх, хто щойно долучився до нашого етеру. І нагадуємо про наші соцмережі.
Заходьте на сторінки телешоу "Ранок вдома" в Інстаграмі, Фейсбуці та Ютубі. Підписуйтесь, коментуйте, ставте вподобайки. Зокрема, і наступному сюжету про виставку українських митців у Канаді.
Фотограф ДжейсонВілхейм та музичний продюсер ДарсіАтаман приїхали в Україну з Канади, аби поспілкуватися з нашими художниками, співаками і музикантами. Головна мета – зібрати досвід українських творців, які переживають війну, та передати його всьому світу. Результатом подорожі канадців стала виставка під назвою Ukrainian Artists United, яка представляє унікальні історії життя одинадцятьох українських митців. Одна з героїнь проєкту – Олена Коссак, українська психологиня, підприємниця, громадська та культурна діячка. Олена керує етноекспериментальним гуртом «Ойкумена».
Я не хочу бути знаменитою. Я хочу, щоб моя країна була знаменитою. Зараз щодня гинуть мої друзі, і це дуже важко, тому що мені потрібно видаляти назавжди їхні номери з мого телефону. Під час війни я допомогла багатьом людям. А хто допоможе мені?
Серед інших учасників проєкту живих портретів – піаністка Анна Щибрик, художниця Леся Бабляк, поетка, літературознавиця Галина Крук, співак та філософ Максим Сало. Продюсер виставки ДарсіАтаман присвятив себе розробці інноваційної форми музичної терапії. У співпраці з лауреатом Нобелівської премії доктором Денісом Муквеге він створив програму під назвою «Зцілення в гармонії», що працює у восьми країнах світу і допомагає людям, які мають травматичний досвід.
Війна в Україні прикувала погляди всього світу своїм безглуздим насиллям, а ще злочинним зазіханням на права жінок, дітей та всіх, хто представляє український гордий народ. Роль художників у суспільстві зрозуміла. Їм треба правдиво відображати все, що відбувається. Тепер же вони змінили свої звичні інструменти на зброю, аби захистити Україну.
Виставка Ukrainian Artists United проходить у Канадському музеї прав людини. Триватиме вона аж до кінця вересня цього року. Всім, хто бажає побачити проєкт і познайомитися з українськими митцями, організатори рекомендують поставити самим собі непрості питання. А саме, як війна в Україні впливає на життя людей. І цими думками обов'язково поділитися з якомога більшою кількістю своїх знайомих.